Колишня зірка Челсі дала цікаву пораду Мудрику в дуже грубій формі. Топ-інсайдер розповів про можливий трансфер Зінченка до Баварії. А Артем Довбик та Віктор Циганков стали найкращим дуетом Ла Ліги. Друзі, вітаю вас! Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Так, це я, маніпулятор, великий Маріарті. Дивись відос до кінця, там новий ребус. Ну а ми стартуємо сьогодні на початку трансферний бум новин море. Головний тренер Інгульця Владислав Лупашко залишає команду, повідомляє інстаграм клубу. За інформацією КДК, Лупашко очолить Минай, а головним тренером Інгульця стане колишній очільник закарпатців Желько Любенович. Вакула, Кораблін, Кемкін, Ременяк – нові гравці Інгульця. Звісно, не хотілося б, але скоріш за все таки буде. Бартулович, Лупашко, Бодя Шуст. Твій вихід! Точно, значить, тренуватиме Карпати. Буде цікаво поспостерігати за роботою цього талановитого тренера з зелено-білими. Рух продовжить контракт з головним тренером команди Віталієм Пономарьовим, повідомляє Sport.ua. Чинна угода з 49-річним тренером розрахована до 30 червня. Сторони домовились продовжити співпрацю за схемою 1+1. Абсолютно логічна і правильна угода, на мою думку. Полісся підписало бразильського правого центрального захисника Жуао Віале. Повідомив Трибуна.ком віце-президент клубу Володимир Тесля. Зіря оголосила про припинення співпраці з українським нападником Владиславом Кулачем. Контракт 31-річного українця сплив, сторони вирішили не продовжувати його. ЛНЗ веде перемовини з головним тренером команди Олегом Дулубом щодо продовження співпраці, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, сторони не узгодили фінансові умови нового контракту. Паралельно керівники черкаського клубу продовжують переговори з іноземними кандидатами на посаду головного тренера клубу. Голкіпер Ворскли Павло Ісенко близький до переходу в Металіст 1925, повідомив колишній журналіст Ігор Бурбас. Вказано, що він залишить Ворсклу як вільний агент. Попри це, полтавський клуб отримає за нього компенсацію як за вихованця клубу. Сума може скласти до 500 тисяч доларів. Що цікаво, подейкують, що у Ворсклу перейдуть Борячук та Мозіль, є такі інсайди. Виходить така собі рокіровочка з доплатою, як я зрозумів. Шахтар, ймовірно, не продовжить контракт з захисником команди Ярославом Ракицьким, повідомляє Михайло Співаковський. Контракт гравця діє до 30 червня поточного року. Якщо угоду не буде продовжено, то він піде як вільний агент. А за власним бажанням контракт продовжити не хоче Олексій Кащук. За його словами, він хоче грати у Європі. Півзахисник Дніпра-1 Олександр Піхальонок перейшов в Динамо, повідомляє офіційний сайт клубу.
За умовами угоди хавбек захищатиме кольори білосиніх упродовж 5 років до літа 29-го. Крім того, півзахисник Максим Брагару підписав контракт з «Динамо». Про це також повідомляє офіційний сайт клубу. Гравець раніше виступав за «Чорноморець». Можемо собі дозволити ще Піхальонка і бодай одного центрзахисника, і буде прям топчик. І власне, крім того, «Динамо» перебуває на просунутій стадії перемовин з колумбійським центрбеком. Невже це саме та трансферна кампанія, на яку фанати «Динамо» так довго чекали? Принаймні наразі виглядає так. Дуже хороші трансфери, і це тільки початок, як мені здається. І, до речі, дуже здорово, друзі, коли ви підтримуєте ті продукти, котрі любите. Нагадаю, що у нас запустилось спонсорство. Перший рівень коштує всього 35 гривень на місяць. Це як на маршрутці у Львові поїхати і назад не повернутись. Бо проїзд 20 гривень. За підтримку ви отримаєте низку ніштяків, зокрема згадку у відео, як то було на початку цього випуску. Друзі, підтримайте наш канал. 27-річний захисник Арсеналу Олександр Зінченко може залишити лондонський клуб цього літа. Низка англійських ЗМІ повідомили, що українець може перейти до Баварії. Відомий німецький інсайдер Флоріан Плеттенберг підтвердив інтерес Ротен до Зінченка, але наголосив, що Олександр не є їхньою пріоритетною трансферною метою. Сокермент опублікував рейтинг найкращих дуетів футболістів за очікуваними асистами, тобто XA, один на одного за 90 хвилин матчу Ла Ліги сезону 23-24. Хто б ви думали, очолили список гравці Жирони Артем Довбик та Віктор Циганков. Вінгер Челсі Михайло Мудрик ексклюзивно для Трибуна.ком прокоментував інформацію про те, що клуб не відпустить його на Олімпіаду 2024. Слідкуємо за перипетіями цієї історії, якщо чесно, я вже заплутався, які там турніри будуть. Це літо дуже насичене на футбол, і це кайф. Але головне, щоб Мудрик там, де грав, там давав результат. Он навіть поради від екс-зірки Челсі є. А саме від Джона Обі Мікеля, який поділився думками щодо гри Михайла Мудрика. Скажу так, до класних гравців завжди будуть отакі от коментарі від зірок, у яких стільки думок, і їм треба кудись їх викидати. Друзі, а у нас ребус, вгадуйте, я вже навіть не пам'ятаю, коли востаннє ви не розшифрували цю загадку. І у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа, ставайте спонсором каналу. До зустрічі!